Я дуже люблю подорожувати Україною і відкривати цікаві автентичні місця. Якщо відчуваю натхнення туди повернутись, то завжди вас запрошую розділити зі мною ці подорожі. І ось Легедзино, заповідник трипільської культури, знаходиться в Черкаській області, саме таке місце. Тут мене дуже надихнули люди, які живуть в своєму призначенні. Вони так люблять те, що вони роблять, і це відчувається на рівні тіла. Була цікава екскурсія, але я більш її відчувала, ніж слухала, бо мій канал сприйняття саме такий. Але в цій екскурсії було багато цікавої інформації про життя і мудрість наших предків-трипільців. Далі я побувала у такій трипільській хаті, яку відтворили наші дослідники. Тут жили наші предки, і це дуже сакральне місце, в якій кожен предмет має неймовірну велику силу та енергетику. Потім у нас був смачнющий обід, приготовлений на вогнище, який ми їли у глиняному посуді з е, ложками з дерева. А після був майстер-клас розпису глиняного горнятка. А після ми поїхали у Буцький каньйон.